Я хотів би залишити свій відгук щодо роботи центру «Атлант Підтримка» і пані Наталі Парфененко. Вчора вони відвідали наш підрозділ і поспілкувалися з бійцями і зі мною особисто. Не буду приховувати, що з самого початку я був налаштований скептично. Під час служби в лавах ЗСУ я мав нагоду декілька разів зустрічатися з психологами, і кожен раз це був абсолютно формальний захід для галочки. Відповідно, я щось таке очікував і на цей раз. І заздалегідь я вже пожалкував про марно втрачений час. Але наше спілкування виявилося напрочуд щирим і корисним для мене. Ми обговорили мій травматичний досвід, який був набутий під час участі в бойових дій, і я зрозумів, як його опанувати, як з цим жити. Тому я вважаю такі зустрічі дуже корисними і потрібними не тільки для мене, а для будь-якого бійця ЗСУ. Неважливо, чи брав цей боєць участь у бойових діях чи ні. І хотів би, щоб такі зустрічі чи сеанси психотерапії, я не знаю, як це правильно називається, відбувалися на регулярній основі. Хочу ще раз подякувати всім фахівцям центру «Атлант Підтримка» і особисто пані Наталії Парфененко. Дякую. Слава Україні!